Будь ласка, і перший наш експонат – це, звичайно, власник <laughs> самої колекції Олександр Свідерський.
Виконавчий директор музею футболу Ярослав Кожуховський розпаковує чергову посилку із експонатами. У ній дев'ять дерев'яних щитів із зображеннями футболістів та емблемами клубів. Їх напередодні сорокарічного ювілею колекції отримали від майстра з Кривого Рогу Олега Саденьєва.
Також такий унікальний експонат, оскільки тут є привітання з сорокаріччям колекції.
Загалом колекція нараховує кілька тисяч експонатів, аби з ліку не збитися, ведуть облік. Таких інвентарних книг, кажуть, списали вже майже дві.
Першим експонатом була газета, вона називалася раніше «Футбол-хокей». Я її купив в кіоску Укрпошти і якби прочитав звіт про гру одна шістнадцята Кубка Кубків, Динамо Київ Утрехт. Зараз є підшивка тих років, тих газет.
Буци динамівців Андрія Шевченка, Максима Коваля та Олега Гусєва. Клубна футболка із автографом Забарного. Музей має дві кімнати, розмістився на сорока п'яти квадратних метрах.
Це, по правду кажучи, неперевершене місце і унікальне, оскільки таких місць і музеїв немає в нашому Хмельницькому. Ось, і молоді таланти, молоді спортсмени, будучи тут, вони відчувають цю енергію, вони відчувають цей футбольний спортивний азарт і, бачачи всіх цих легенд, всі ці підписи, всі ці футболки, вони також хочуть стати частиною цієї футбольної історії, спортивної історії. Постійно, постійно йде потік експонатів. Повторюсь, не вистачає лише масштабу і місця.
Засновник музею Олександр Свідерський каже, колекція поповнюється щотижня. Додамо, що серед експонатів є речі та світлини різних видів спорту, зокрема волейболу, хокею, регбі, легкої атлетики.
Це як притягує як магнітом, не знаю, де б я не знаходився, завжди знаходжу експонати на ту чи на іншу тематику, спортивну, футбольну. Тому так, ось поповнення відбувається. Було придбано нашими друзями так само і мені прислали є книги, вони закордонного виробництва, Барселона, Ювентус, італійські футболки, там і різні, ну, і шалики можуть бути їхні, там, ну, так само м'ячі, перчатки.
Засновник музею мріє, аби справа продовжувала жити попри непрості для країни часи, а ще надихала юних спортсменів.